В одну сторону під японський зуб чуть-чуть. Мої вітання, ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Ручним інструментом користуюся вже дуже мало, тому що є електричний інструмент, але получив наряд чи заказ, щоб зробити станок для нарізання, висікання зубів на ножовці, пилі ручній і так далі. Зробив ось такий станок, потратив на нього, напевно, день чи два роботи. Вже пробував висікати зуби. Спочатку пробував на старому ножовочному полотні, без шаблонів, без нічого, пробував, як воно робить. Ось таке всякі різні, більші, менші зуби, як воно буде йшло. Потім була в мене отака стара ножовочка, то вже пробував, зуби получилися одинакові. І вчора на ножовці нарізав також всі нові зуби. Ще треба буде зробити пилорозводку, ну то вже п'ять хвилин роботи, щоб зробити пилорозводку, і заточити зуби. Один зуб чомусь зробив менший, десь я провтикав в один момент, ну то нічого. Так зуби получилися одинакові. От такий зовнішній вигляд станок має. Тут ще доварив кусочок труби. Можна поставити пильник, видовжувач ручки, тому що якщо маленькі зуби, то хватає тої короткої ручки на двадцять п'ять сантиметрів. А якщо зуби вже більші, то є видовжувач і разом виходить сорок два сантиметри. От така ручка. Далі, щоб виставити глибину зуба і крок зуба, достатньо двох ключів, тринадцять і десять. І ось така лінійка з висіченим зубом.
Так, щоб краще було видно. Тут зроблені такі, я не знаю, як правильно назвати, салазки, не салазки. Ставимо лінійку і міряємо глибину зуба. Ключик на десять. Можна зробити більший, глибший зуб, можна зробити мілчий зуб. Достатньо поміряти відстань тут і тут. Можна зробити, типу, як він правильно, японський зуб. Це виходить, що такий от зуб він йде боком, значить, виходить, що одну салазку топимо більше, другу менше, і у нас виходить зуб йде косо. Зроблено це було, де у мене штангенциркуль є, десь я мав штангенциркуль. Так, такі салазки зроблені з кутника, з кутника, кутника тридцять п'ятки. З однієї сторони довгий п'ятдесят п'ять, лишню частину вирізав, просверлив отвір, розрізав болгаркою. Получається, відставляється і можна совати. З тої сторони так само. Така, така ж сама історія, такий же самий кутник. Це все саме дзеркально, дзеркальне відображення. Одне таке, друге таке. Кутник тридцять п'ять. Далі, оце все підошва, основа, з чого була зроблена. Метал десятку не хотів портити, тому в мене був е, кутник шістдесят п'ять на сто. Я його, е, було тридцять сантиметрів такого кутника, я його розрізав навпіл, потім одну частину ось так розрізав. І виходить, у мене була ось та частина. Тут просверлив два отвори, вирізав такий канал, потім ставив ті дві частини, зварив докупи. Просверлив чотири отвори, щоб можна його було прикрутити до якогось стола. Далі самий протиріз, станина, як хто називає. Дивився відео в Ютубі, люди роблять з ресори. Я шукав ресору, десь було в мене кусок, не знайшов. Потім згадав, що в мене десь була шестерня МТЗовська чи яка, я вирізав, відрізав один зуб.
Там ще треба відкрутити. Ще забув сказати, крок зуба як виставляється. Крок зуба виставляється, тут є такий шаблон. Соваємо зад-перед і маємо крок зуба. Отими салазками виставляли глибину зуба, а це у нас виходить крок зуба. Також пластину вигнув в тисках, тут підварив ось такий зуб, проточив, нічого складного. Вставляється тут. Все чітко. Далі. Та станина, протиріз. Переважно хлопці роблять з куска ресори, вирізають ось такий зуб. Ну, ресори я не знайшов, тому знайшов, у мене десь є шестерня. Один кусок і другий кусок. <clears throat> Була в мене колись давно така шестерня. Один зуб я відрізав, приварив до молотка, такий, що молоток, що коси клепати. До речі, досить добре клепає. Потім я собі згадав, що в мене є така шестерня. Відрізав такий кусок. І виходить, відрі... ну, получається, раз, два, три, чотири зуби відрізав. Ось так воно було. Розрізав болгаркою і півавтоматом прихватив. Токи високі не давав, щоб не перегріти. Потім болгаркою пропиляв потрібний мені зуб. І ось таке воно вийшло в мене. Чим такий, така станина добра? Тим, що в будь-який момент, якщо вона затупиться, її можна буде підточити. Проточив зверху і можна рубати зуби далі. Далі самий різець. Самий різець. До речі, пружина. Тут пружина трошки залегенька, не завжди віддає мені різець назад. Можливо, десь знайду сильнішу пружину, то поставлю сильнішу. Так, різець, різець. Все в маслі.
Був у мене кусок такий квадрат, метал, не знаю, якийсь він не дуже твердий. Будемо рахувати сталь три, квадрат двадцять п'ять на двадцять п'ять. Тут знайшов кусок такого металу, якогось сталь невідомого походження, але калиця. Приварив кусок того металу, вирізав ось такий зуб, заточив, закалив, правда, закалив його трошки слабувато, треба, не міг нагріти газовою горілкою, треба буде розпалити вогонь в кузні, нагріти нормально і закалити. Але сама форма зуба не є, не є перпендикулярною. Получається, якщо я починаю зуб різати, воно бере як ножниці, бо якщо би брало всією площиною, то буде тяжко продавити той зуб. Можна сказати, взагалі можна не продавити. Получається, що якщо я висікаю зуб, спочатку починає різати ось та частина потихеньку, потім ось та частина, і в кінці вже отут відрубує зуб. Получилося, от, якщо такий косий трошки зуб. Далі повернемось до самого станка. А, ще одна штучка в мене така отут є. Ще взяв болт М шістнадцять, різьба крок півтора, засверлений отвір і завальцьований шарик всередину. Для чого той болт потрібен? Він піджимає ззаді сам різець, щоб різець підходив до протиріза впритик. Тепер повернемось до самого корпуса, як воно зроблено. Е, як я вже казав, основу з, з першого куска уголка зварив, у мене вийшла основа. Лінійки нема. Ну, приблизно тринадцять сантиметрів на скільки там, на вісімнадцять чи на скільки. Це неважливо. Далі другий кусок, другий кусок уголка поставив зверху, приварив його. Це вже вийшла отака Т-подібна основа. Далі взяв ось той майбутній різець, поставив його сюди і взяв кутника, два куски кутника. Це у нас розмір вроді тридцять п'ять щось.
тридцятий. Ні, не так. Отако має бути. Це виходить у нас п'ятдесятий кутник. Два, два уголки п'ятдесятих врізав. Десь я мав. Десь я мав, десь я мав. Покажу на меншому. Відрізав отакий кусок. Приставив його ось так. Вірніше, ось так приставив. Такий кусок відрізав. І з другої сторони теж приставив. Ось вплотну до тої пластини. Пластина була ржава, я її не зачищав. І потім спереді також кусок пластини заварив. Це зрозуміло. Цей різець потім був зажатий, я його вибив молотком, зачистив ржавчину і якраз він пішов, почав, почав в мене йти легенько. Все, він там легенько собі ходить. Все далі. Добре. Далі. Сам ексцентрик. Взяв кусок вала, вроді, не пам'ятаю, двадцять три міліметри, двадцять чотири міліметри і зверху кусок арматури приварив. Це все обварив і болгаркою обточив, получився ось такий ексцентрик. Єдине, що я в токарі робив, це зробив от ті от дві втулки, і він мені засверлив тут отвір на шарик. Все. При потребі, якщо нема токаря під руками, це все можна зробити в домашніх умовах. Якісь знайти втулки, вала кусок підходящого. І все воно буде різати, можна обійтися без токаря. Е, ще що хотів сказати. Спочатку я ось тих салазок в мене не було. Де вони є? Порозкидав все. Одна, друга. Щоб полотно йшло. Я спочатку зробив ось такі опорні болти. Був закручений тут і там. І думав, що воно мені ножовка буде їхати по тому. Воно трошки було, подивився, воно діло не то. І, коротше, рішення було утопічне. Тому зробив отакі салазки, але не помиляється той, хто нічого не робить. Ну от, вроді все. Кажу, інструментом ручним я практично не користуюся, але отримав такий наряд, вирішив зробити. Нема нічого складного. В кого хто має кусок ресори, робить з ресори. Я мав кусок шестерні, зробив з шестерні.
Кому як виходить робити. Вийшло таке собі досить компактне і досить легенько воно рубає. Сьогодні ще купив отакі два напильники. <clears throat> Попробую точити зуби. Казали, що добрі. Ну, не знаю, подивимося. Наскільки вони добрі. Один сорок гривень, другий вроді тридцять. Може, хватить на одну ножовку заточити зуби. Ну, от таке. Тут ще теж таке з планки вигнув буквою П і просверлив три отвори. На випадок, якщо заслаба пружина, я ще, напевно, знайду ще одну таку пружинку і дам на дві пружинки. Все, в різці нарізав різьбу М вісім, щоб воно знімалося, щоб можна було розібрати, бо тому що вверх заварено, різець не знімеш. Коротше, от таке. Все ніби просто. Ну, вроді би все, що мав розказати і показати. Відео, як воно рубає, доставлю. На тому все. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал. До наступних зустрічей.